Надається представниці Центру політико-правових реформ Юлії Кириченко. Прошу вас до трибуни.
Дякую, Високий суд, суддю доповідачу за те, що залучили представника громадянського суспільства, експертного, зокрема Центру політико-правових реформ, для участі у цьому засіданні і висловлення своєї позиції. Я хочу зазначити, що я сьогодні уповноважена представити висновок Амікус Курія міжнародних партнерів з, в межах загальної підтримки судової реформи в Україні. Він є в матеріалах справах, суддя доповідач шановний говорив, це другий висновок. Так само позиція збігається з висновком Центру політико-правових реформ і аргументів, відповідно, я представлю таку спільну позицію. Але знов-таки багато чого було висловлено, я не буду повторюватися, що є в цих висновках, да, а можливо краще акцентую на тому, що, на мій погляд, не звучало, а мало би враховуватися саме при розгляді цієї справи. Насамперед, звучала позиція, що цей закон був прийнятий в межах меморандумів, підписаних Україною. Мені здається, що парламент реалізовував свої повноваження саме пункту п'ятого частини першої статті вісімдесят п'ятої щодо реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправ-, повноправного членства України в Є С. Так само я хочу звернути увагу Високого суду, що у червні двадцять другого року ми всі раділи і радіємо висновку Європейської комісії про те, що ми отримали статус кандидата в члени Європейського суду, але з певними рекомендаціями, які я розглядаю як обов'язки України, щоб вижити під час повномасштабної війни і інтегруватись в Європу. Мені здається, в нас іншого шляху зберегти свій державний суверенітет зараз небагато. Нагадаю, що в цьому висновку саме другим пунктом є рекомендація про те, щоб повністю була завершена оцінка членів Вищої ради правосуддя, ну, як, яка, в принципі, успішно йде, але знов-таки після нашого висновку Амікуса Курія були багато, багато подій, війна, більше року вже пройшло, зверну увагу. Да? Це другий пункт рекомендації, ми, в принципі, його добре проходимо, і ця справа теж є, ну, частиною, мені здається, цієї рекомендації, її виконання.
Ось, шановний представник Вищої ради правосуддя зазначив, що в принципі Україна впоралася, і під час війни Вища рада правосуддя відновила свою, свої повноваження дванадцятого січня цього року, і зараз, ну, на мій погляд, доволі ефективно працює по питанню формування Вищої кваліфкомісії суддів, оскільки впевнена, що Високий суд знає, в нас дуже великі проблеми в судовій гілці влади щодо, щодо вакансій суддів, і без Вищої кваліфкомісії ми не можемо це завершити. Це важливо, в нас є вже сімнадцять членів Вищої ради правосуддя. Єдине, що щодо дисциплінарних повноважень, Вища рада правосуддя ще не може виконувати свої конституційні повноваження, але це не пов'язано з законом, який ми сьогодні розглядаємо, з частиною приписів закону, який ми сьогодні розглядаємо на, на питання конституційності. На мій погляд, це там дисциплінарний інспектор, мені, на мій погляд, це пов'язано з е, помилкою щодо, скажімо так, заробітної платі, платні дисциплінарних інспекторів, які мають, ну, доволі серйозне повноваження і навантаження, а передбачено, мені здається, неналежна, належний рівень оплати для таких правників. Е, ось, мені здається, це, це вкрай важливо. І тепер просто коротенько по, по контраргументам, які стосуються подання. Центр політико-правових реформ, міжнародні партнери переконані в конституційності положень, які оспорюються саме. Перше, що стосується припинення діяльності Вищої ради правосуддя через перевірку, наш основний аргумент, що закон містить запобіжник, він говорив і говорить, містить приписи, що етична рада працює таким чином, щоб забезпечити можливість Вищій раді правосуддя виконувати свої конституційні повноваження. Якщо ми подивимося в історію, етична рада в своєму регламенті саме так врегулювала це питання і саме так мала діяти. Знову таки наголошу, що ем, припин... стала неповноважна Вища рада правосуддя двадцять другого лютого двадцять другого року не через дію цих, не через дію норм, а через те, що, звісно, за конституційним правом член будь-якого органу може подати заяву за власним бажанням припинити свої повноваження. Відповідним чином, я думаю, що навіть парламент не міг би, навіть якщо передбачив таку можливість, да, не міг би встановити будь-які запобіжники, щоб в цьому випадку Вища рада правосуддя не втратила свою повноважність, тому що, ну, змусити людей виконувати обов'язки службові, це вже буде неконституційно.
Друге, питання подвійної перевірки, що вона не може бути, наш основний контраргумент, що її немає в цьому законі, оскільки в цьому законі, в положеннях цього закону передбачається одноразова екстраординарна перевірка саме правників, які є членами Вищої ради правосуддя, ну або претендують на цю посаду. І це не перевірка щодо правника, який хоче зайняти посаду судді. Відповідним чином в демократич-, в демократіях на кожну посаду може бути своє оцінювання, оскільки, ну, різні вимоги і компетенції все-таки передбачаються при здійсненні повноважень в суді, Вищій раді правосуддя. Більш того, час іде, і позиція, що правник на посаді судді міг проявити недоброчесну поведінку, теж очевидна і може бути. Третє. Так, що передба-, третє положення був аргумент в поданні, сумнівне щодо конституційності, що положення закону передбачають звільнення за законом, тобто виконання кадрових повноважень самим парламентом, коли він в законі умовно встановлює звільнення. Натомість це не відповідає дійсності, тому що звільнення відбувається саме в межах Конституції суб'єктами, уповноваженими на це. А етична, і той механізм передбачений, коли етична рада проголосувала за те, що не відповідає правник оцінці, оцінці щодо професійної етики і доброчесності, да, він відсторонюється, і далі дається, в принципі, розумний домірний термін для суб'єктів, для суб'єктів звільнення, які встановлені в Конституції, для того, щоб або відхилити, відхилити таку вимогу щодо усунення від обов'язків. А якщо орган промовчав, це нормально, значить він підтримує позицію етичної ради, відповідним чином це не звільнення за законом. І четверта позиція була про те, що в нас не дотримана рекомендація про те, що мають бути при, при оцінці, при доборі, при кадровому зростанні, при там, дисциплінарній відповідальності суддів має бути більшість суддів, які обираються самими суддями. Хочу зазначити перший тут момент, контраргумент, що етична рада є допоміжним органом, який тільки сприяє конституційним суб'єктам виконувати свої кадрові повноваження.
Тому ця рекомендація, ну, не сильно тут підходить. І другий момент, хочу звернути Високий суд на рішення Європейського суду з прав людини Джадай проти Албанії. Там релевантна була позиція, і теж орган допоміжний був сформований з правників, з людей з правничої професії, але не суддями. Так само вони робили оцінку. І Європейський суд з прав людини сказав, що да, це, це цілком відповідає і не порушує статтю шосту Конвенції щодо незалежного, незалежного суду. Ось, мабуть, все. Ага, єдине, я хотіла звернути увагу, е, оскільки вже звучали питання про статус етичної ради, е, можливо, е, правова відповідь на сьогодні міститься в постанові Верховного суду, доволі свіжому, від двадцять третього нуль третього, від двадцять третього березня цього року, номер дев'ятсот дев'яносто дев'ять сто шістдесят один двадцять два, де один з кандидатів на посаду члена В Р П оскаржував рішення етичної ради, і в своїй постанові Верховний суд визначив етичну раду як допоміжний орган, який лише сприяє суб'єктам обрання, ну, відповідним чином формувати Вищу раду правосуддя. Я думаю, що це можна врахувати. І ще один момент, оскільки ці, ці питання теж звучали, який, ну, яка була підстава така суспільна, да, на що, на що ми опиралися, коли, на що опирався парламент, коли е, робив цю реформу. Ну, звісно, е, громадянське суспільне експертне, яке я знаю, теж підтримувала ці, ці зміни. Ми виходили з сталих соціологічних досліджень, коли ми мали дуже великий рівень недовіри громадян України до судів. Зокрема, от, десь за місяць до набрання чинності цим законом, до ухвалення, набрав чинності він трошки пізніше, Центр Разумкова, можу послатися, дати ці дані, два, два, е, я йому довіряю, надавав такі соціологічні дані, що судам не довіряють повністю або схильні не довіряти сімдесят чотири і два відсотки громадян, схильні довіряти тринадцять і два відсотки, відповідно негативний баланс п'ятдесят вісім і два відсотки, це дуже, дуже низькі і такі загрозливі для суспільства відсотки, які парламент взяв до уваги при проведенні реформи, скажімо так, Вищої ради правосуддя, забезпечення доброчесного складу Вищої ради правосуддя. Дякую за увагу.